Одна із самих кращих вудок для зимового блесніння. Це у нас вудка йде складна, вона складається, поміщається в будь-який риболовний ящик. Підходить для блесніння на балансири, на блешні. Тест вона йде від 1,5 грами до 12 грамів. Кінчик уже тут іде у нас вмонтований. Тобто оце у нас хлистик, він конусний, скошений. Класні вудки, самі кращі вудки, які підходять для балансирів, для мікронів, для блешень. Під цю вудку може бути котушка флагман фріз вже з фрикціоном. Фрикціон регулюється, подача ліски. Фрикціон у нас регулюється тут. Класні котушки, вони підходять ще на болонські вудки під боковий кивок. Ставляться вони як на ліву сторону, так і на праву сторону. При замовленні вудки і котушки в подарунок ще буде жилка. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профілю.